Вітаю, геймери, з вами Awalker. В цьому відео розглянемо інформацію з подкасту Word on the Street під номером дев'ятнадцять про розробку нової MMORPG Project Ghost з ведучими Скоттом Джонсоном і Грегом Стрітом. Також наголошую, що в деяких випусках присутні ключові розробники студії, які діляться з нами додатковою інформацією. Запрошую вас підписатися на канал, та якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду! вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено дев'ятнадцятий подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також запрошеним гостем Брайаном Холінка, який є директором з дизайну геймплея, обговорювали нові класи для гри, зокрема Songbird, що є музичним хілером, та Tempest, який використовує блискавки та бурю. Про нього я детальніше розповідав в попередньому відео. Розглядаються також питання дизайну класів, їх взаємодія в групі, а також можливості для нас грати в одиночному режимі у синіх зонах. Що ж, розглянемо найцікавіше. В цьому випуску обговорюється прогрес у розробці гри та нові класи, які з'являться у майбутньому. Команда вже підготувала більше двадцяти класів зі своїми унікальними особливостями та стилістикою, а демонструвати їх нам будуть з часом по ступеню готовності. Гості підкреслюють важливість розробки нових та унікальних класів для покращення ігрового процесу та залучення нових гравців. Нові класи, такі як Tempest, Songbird і Sphinx Guard, отримають більше уваги найближчим часом. Брайан Холінка говорить про складнощі, що виникають при балансуванні ігрового процесу для різних рівнів геймерів. Конкретніше було сказано про затрачений час на гру, бо не всі мають змогу грати скільки їм хочеться, і від цього у кожного різний рівень поняття та знань у грі. Це важливий та досить складний аспект для забезпечення якості і балансу, щоб кожен відчував себе досить сильним та значущим. Обговорюється, як класична система розвитку персонажа може адаптуватися до різного досвіду. Кожен персонаж має бути укомплектований спорядженням та іншими додатковими системами, і це дає змогу відчути його стиль гри та побачити, що він із себе представляє. Розробка тридцяти класів є складним та досить делікатним завданням, але досяжним для команди. Вони вже визначили основні напрямки кожного класу та працюють над їх ітераціями для досягнення мети, а саме визначеної кількості. Також команда працює над вдосконаленням унікальних механік та анімацій, щоб уникнути надмірної складності та перевантажених систем, що дозволить швидше реалізовувати нові можливості для персонажів у грі і цим самим полегшити поріг входу для освоєння нового класу. Визначення унікальності класів є важливим для їхньої ідентичності та реалізації. Це допоможе уникнути одноманітності та зробить їх більш цікавими та запам'ятовуваними.
Розробка ітераційних підходів дозволяє команді оцінювати різноманітність кожного класу. Таким чином, вони можуть зосередитися на унікальних механіках та тематиках персонажів, підходящих їх стилю та лору. Головною проблемою є створення унікальних механік та ігрового процесу для різних класів, щоб вони не відчувалися занадто схожими між декількома. Важливо знайти той самий баланс між інноваціями та відомими елементами геймплею. Важливо експериментувати з ресурсними системами, такими як мана, гнів, руни, енергія та інші, щоб уникнути одноманітності. Різні способи взаємодії з ресурсами можуть значно змінити ігровий процес та отримані враження. Важливість унікальних механік для кожного класу, таких як атаки та спеціальні здібності, які не завжди є витратними, можуть зробити гру більш динамічною і цікавою. Згадано про спрощення механік для нових гравців і заядлих ветеранів жанру, зменшення кількості кнопок та, наприклад, підсвічування в потрібний момент для комбо або щось подібне може допомогти зосередитися на основних елементах гри для казуальних гравців, тим самим для хардкорних геймерів такий підхід працює в протилежному напрямку. Але не завжди, тому що цей аспект дуже корисний для всіх, тому це питання ще обговорюється. Наша гра пропонує унікальну бойову механіку, що включає динамічні елементи, які забезпечують глибину та складність, зменшуючи потребу в численних здібностях. Це дозволяє гравцям зосередитися на стратегії замість запам'ятовування складних комбінацій кнопок. Новий клас Songbird відрізняється від традиційного класичного барда, оскільки він виконує роль хіллера, використовуючи музику для лікування, і тут наголосили, що він більше співає, ніж грає музичні мелодії, що додає нові можливості для геймерів відчути себе рок-зіркою. Дизайн класу Songbird пройшов через кілька ітерацій, враховуючи відгуки тестерів, що дозволило створити більш гнучкий, зручний і адаптивний механізм лікування. Ідея полягає в тому, що цей клас придворні і виконують пісні та музичні виступи для своєї королеви, таким чином заспокоюючи її. І цим самим вони зможуть накладати різні бафи на свою паті, окрім звичайної хілки, а також за допомогою здібностей голосу та інструментів навіть завдавати шкоди супротивникам. Загалом план в тому, що основна сила Songbird полягає саме в їх голосі, а інструмент виконує роль, так би мовити, ключа для підсилення цього аспекту. Бойові механіки класу поєднують такі елементи, як паніка та контроль, які відображають ритм музики та гучність голосу, створюючи унікальний ігровий досвід. Гравці повинні швидко реагувати на зміни в бою. Основна мета полягає в тому, щоб позиціонування та рух стали ключовими елементами ігрового процесу. Тестери висловлюють позитивні відгуки про нові механіки, зокрема конкретно про лікування. Гравці люблять нові та незвичні механіки, зокрема систему хілки, яка стала важливим елементом ем ем о жанру.
Один з акцентів гри полягає в мультиплеєрі, де кожен має щось важливе для своєї команди – бафи, підсилення, аури, дебафи для ворогів та інше. Історії про внесок у командну роботу викликає ностальгію у геймерів з усього світу, чого варто згадати того ж Ліроя Дженкінса з World of Warcraft, який увіковічив своє ім'я.
Oh my god, he just ran in.
Важливість різних типів цілителів у грі дозволяє вибрати свій унікальний та особливий стиль геймплею. Деякі хочуть бути чистими цілителями, не відволікаючись на нанесення шкоди. Інші прагнуть завдати якомога більше шкоди ворогам і цим методом підхилювати свою паті. Дизайн класів у відеоіграх вимагає уважного та чіткого балансування, щоб ми відчували себе цінними у команді, що важливо для створення ефективних та синергійних груп, які взаємодіють між собою з високою ефективністю. Існує потреба в балансі між різними класами, щоб ніхто не відчував себе непотрібним або неефективним. Це дозволяє створити гармонійну і стабільну гру, де кожен виконує свою значущу роль. Обговорюється важливість підготовки до великих битв у командах, де організація грає ключову роль, підвищуючи відчуття цінності внеску кожного члена команди. Дизайнери повинні враховувати зручність і доступність гри, що може означати спрощення деяких механік, щоб нові гравці могли швидко адаптуватися і влитися в ігровий процес без зайвих проблем. Кожен клас у грі має специфічну роль, такі як танк, цілитель та дамагер, а також свої унікальні особливості, які визначають їх функціонування у групі та соло-контенті. Важливо розуміти взаємодію між ними, де танки знижують шкоди, хіли відновлюють здоров'я, а дамагери знищують ворогів. Це створює класичний баланс у командній роботі. Розподіл на ближній та дальній бій є важливим для високої ефективності. Ближні бійці добре працюють у сценаріях з багатьма ворогами A O E скілами, деякі ж навпаки заточені під нанесення шкоди в одну ціль, а рейндж-дамагери можуть швидко змінювати потрібну ціль і тому подібне. Обмеження в кількості кнопок роблять їх більш залежними від інших учасників паті чи рейду. Це підкреслює важливість командної роботи і взаємодії з геймплейної точки зору. Ще трішки нам розповіли про лор класу Tempest, про який я розповідав у попередньому відео. Це теж придворний клас. Ідея полягає в тому, що це танцівники при дворі, і завдяки тому, як вони рухаються та які техніки використовують, цим можуть викликати бурю, будь то шторм, вітер, уламки, дощ і тому подібне. Вони виконують танцювальні рухи, обрушують на ворогів силу шторму. Оригінальна зброя для них планується віяло, яка буде формувати та тримати силу шторму перед ударом. Гра пропонує різноманітні класи персонажів, які не є традиційними для жанру ем ем о, що дозволяє насолоджуватися унікальними та специфічними стилями геймплею. Розробники прагнуть створити більше різноманіття, відходячи від традиційних архетипів, таких як чарівники і воїни. Це дозволяє залучити нових гравців з різними уподобаннями, стилями гри та смаками.
Досвід розробки класів черпається з інших ігор, що мають незвичайні та справді цікаві класи, таких як Gloomhaven та Darkest Dungeons, що відкриває нові шляхи для створення неймовірно вражаючих персонажів. Концепція першого танку Sphinx Guard відрізняється від звичних класичних танків, оскільки він використовує магічні сили для захисту та атаки. Це надає новий погляд на роль танків у грі. Світ Ghost пропонує різноманітні класи, які можуть підтримувати як командну гру, так і одиночний режим. Розробники намагаються задовольнити потреби гравців, які хочуть грати самостійно. Фракція магії Інноварі, поки що про неї ще не розповідали, включає такі класи, як Сфінкс, який представляє собою загадкового механічного охоронця, що додає інтриги та різноманітності. Ми маємо можливість насолоджуватися грою наодинці, але вона не побудована лише для одиночного проходження і акцентує увагу на соціальному аспекті ігрового процесу. Розробники прагнуть забезпечити нас можливістю працювати в групах, особливо під час прокачки. Це підвищує ефективність ігрового процесу та взаємодію між користувачами. Згадали також про альтів. Команда дуже оптимістично налаштована на повну підтримку цього аспекту гри, в планах загальна репутація, банк, маунти і тому подібне. Вдосконалення ігрового процесу класу Dreamblade є важливим елементом, що дозволяє мати більше можливостей для оптимізації своїх дій під час гри. Зміна механіки бою, включаючи різні типи шкоди, робить гру більш динамічною та цікавою. Гравці можуть адаптувати свої стратегії в залежності від типу та розташування ворогів. Визначення можливості магічних та фізичних атак у різних ситуаціях дозволяє краще планувати свої подальші дії, підвищуючи рівень тактики під час битв. Гравці, які прагнуть до ідеальної оптимізації своїх дій, отримують додаткову перевагу. Це стимулює використовувати нові механіки для досягнення бажаних та кращих результатів. До речі, якщо вам цікава ігрова тематика, загляніть у мій телеграм-канал, там я публікую пости про ігри, новини, а також ділюся своїми особистими думками. Ну, а що ви думаєте про дизайн перших представлених класів та який клас, на вашу думку, потрібно додати у гру? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.